14 березня – День українського добровольця. Історія свята. Щороку 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у 2017 році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету й територіальної цілісності нашої держави. Дата 14 березня була обрана не випадково. Саме в цей день у 2014 році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки й жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України, на захист нашої держави та її суверенітету. Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Воїни Русі-України, лицарі Костянтина Острозького, козаки Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Виговського та Івана Мазепи, воїни армії Української Народної Республіки та Галицької армії, Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії, мужньо здобували героїчні перемоги і віддавали своє життя за українську землю. Нині добровольцем став увесь український народ, ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Навесні 2014 року була зафіксована рекордна явка у військкомати країни. Люди приходили самі, не чекаючи на отримання повістки. Інші чоловіки і жінки самоорганізувалися в батальйони і вирушили на схід. Саме завдяки добровольцям, їхній мужності, відданості національним інтересам і щирому патріотизму вдалося зупинити російського агресора, дати змогу мобілізувати сили в тилу й озброїти армію. Українські добровольці стали гордістю українського народу та водночас головним болем кремлівських посіпак. Наразі добровольці беруть активну участь у нинішній російсько-українській війні, захищають країну від визволителів, руського міра і здобувають перемогу кров'ю і потом. Схиляємо у скорботі свої голови в пам'ять про тих добровольців та воїнів, які полягли на полі бою і не повернулись додому, до рідних домівок, до своїх батьків, матерів, коханих та дітей.
Вони врятували нашу батьківщину від ворога, дали можливість нашій державі рухатись по шляху інтегрування в європейську спільноту та день за днем перетворювати Україну у заможну процвітаючу країну. Вічна слава героям, які полягли за Україну. Герої не вмирають. Подвиг українських добровольців житиме у віках.